І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає дуаліст Глубокослав. Він же раніше був, наскільки я пам'ятаю, дуалістик. Дуже круто грає, я вам скажу. Е, зверніть увагу, тому що вже не один бій його вийшов на е, YouTube каналі Гравець U A. А я прості бої е, не викладую, так? <laughs> Я викладую або цікаві бої, або дуже нахлопушувальні, або епічні, або дуже круті бої, або дуже просто класні бої, так? Бачимо, що з влучністю нашої пантери, ну це пантера сьомого рівня, це така справжня пантера, справжня кішка така, так? Вона може і здалеку постріляти непогано, вона може і напригнути, так, накинутися на ворога і роздерти просто в лахміття. <laughs> Я думаю, ми в цьому бою побачимо е, різні варіанти, як треба грати. Дуже класна в неї гармата, дуже влучність е, класна, так, і в нас пробиття двісті сорок чотири. Ну, для скіліща, я думаю, це е, досить чудове пробиття. Так. А, це у нас поліпшені снаряди. Все. Я чомусь подумав, що таке пробиття двісті сорок чотири на сьомому рівні. Ну, чудово, так. А тепер дивіться, ось ми будемо тепер роздирати в лахміття Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Ну, просто в хламіще. Тут бачимо, що багато суперників, вони просто зашкірились, а я чомусь теж не зрозумів спочатку, чому ми не зустріли тяжів саме в місті. Так? Ну, вони тут зашкірилися, і я думаю, що це невірний варіант вони обрали, тому що е, бачимо, що ми тепер їх беремо в облогу. Там поки що проблеми у нас е, на зелені, але якщо ми зараз тут переб'ємо всіх е, біля бази суперників, то ми зразу ж в тили заїжджаємо, там поки що тримаються, бачимо, штук тримається, там дві ЛТшки не дадуть проїхати, і ще й Кромвель Б стає в глухий деф. Тим паче, якщо вони зараз стануть там е, цей, на наше захоплення, то нічого з цього у них чудового не вийде. Поки я тут розповідав, що відбувається в бою, вже п'ять ворогів знешкоджено, дві тисячі настріляно, навіть танканувся цей танк танкує навіть, я вам скажу. Мені лише здається, що йому не вистачає швидкості. Так, от маневреності тут все, в принципі, чудово, а швидкості не, не вистачає. сім сім по бою. Треба вмикати е, таке е, високе скіліще, так, високий рівень скіліща тепер, щоб перехлопушувати цих нагліцов. Вони, бачите, ну як, вони об'єдналися, вони, бачите, по, е, нападають е, такими куч, кучками, так, кубками. <laughs> Об'єднуються в кубки, в групки і починають перехлопушувати. Е, а ось е, сам поїхав.
Якщо ти сам поїхав, то ти будеш знешкоджений дуже швидко. Треба все-таки об'єднувати, треба все-таки грати в е, командну гру. Бачимо, наш герой обрав таку позицію, що для суперників дуже тяжко було вибити з цієї позиції. А тут е, у нас знову дуельна дуель. Ми його перехлопушуємо теж без проблем. І дуельна дуель буде з ВК. Ну, він, він як? Він рахується, що він броньований, але в нього, бачите, що, що він так стояв, що ми його просто через гуслю е- пробивали. Сім ворогів знищено, три тисячі настріляно. <laughs> Це наче на десятці грає, чуєте? Три тисячі вже настріляв. Бачимо на поліпшених. Ви бачите, я б от перехвалив гармату, тому що тут пробиття броні на основни, на бронебійних снарядах, воно досить невелике. Але для сьомого рівня, в принципі, в принципі. Так, ну що, ганяється, там бачимо сетер за нашим ей ем іксом. Сушка відпетльовує, щоб не потрапити на простріл е, е, цього, цього ж сетера, так? <laughs> Ну, а тут, а тут тигр. Ти, у тигра дуель на дуель сорок п'ять Т П. Ми йому зараз допоможемо. Ми сорок п'ять Т П з ним теж непогано повинні впоратися. І у нас що? І у нас восьмий ворог знешкоджено. Поїхали за дев'ятим. Поїхали. Там бачимо, що все-таки впоралися із тим сетером. Так, і що? Об'єднуємося. <laughs> Бачимо, сушка завжди от за нашим героєм їздить. Щось він розуміє, напевно, в цій грі. <laughs> Так, ну я думаю, що треба, щоб братіші віддали нам уже дев'ятого ворога. Це наш ворог. Хоча це теж, теж непогана СТшка. І ще й майстер тарана прокачаний. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.